Друзі, вас вітає канал МГК Україна. 23 травня 2015 року ми сьогодні проводимо слідчий експеримент, як були затримані значить, незаконним шляхом рибаки працівниками міліції. Потім вони були відвезені на острів, а пізніше були доставлені Ну, Для того щоб слідчий експеримент розпочати, значить я передаю слово тим людям, які були затримані, які зараз значить, розкажуть ці події. що не становиться, я буду тут. Розказуйте, вертати договору. 17 числа приїхали працівники міліції в Чорнобильській, якраз нас тут затримали. Ми об'ясняли, що ми на Чорнобильській зоні. Нема ніякого знака, немає нічого. Ми об'ясняли, вони на те, що ми їм розказували, нас не послухали. І один до нас приїзд в човен і відвезли нас донуків два. Приблизно на остров нас потягли за собою. Потім приїхав Слідчий. Який на острові, ми покажемо, який примерно потім мене звідти знімав. Ну, але ми об'ясняли, що ми, об що ми не в Чорнобильській зоні, він нас не послухав і тягнув нас у роді. А скажіть, будь ласка, от, ну а які чином воно було зафіксовано, що саме в цьому місці було вас затримали? Ні. А ніяким. Не, не в цьому, тільки він знімав біля острова. А, ні, ніякі. Вони під'їхали і сказали, що в Чорнобильській зоні, на яке ми відповіли, що ми не в Чорнобильській зоні. Ми, ми законно рибали рибаки. Ну, Вони відповіли, що ми в Чорнобильській зоні. Ні карти нам не показали нічого Працівник міліції до нас привіз сучови, а Ченчика Віталія пересадили свою лодку і потягли нас, наказали їхати за ними. Тобто ми зараз за просидимо на тому місці, де вас вже як би, вони знімали, да, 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 де проводили да. вони слідчі дії. Да, да. Так, все, давайте. Зараз час 10 годин 47 хвилин. Їдемо ми на місце, де сталася подія, камеру вимикаємо. Зараз 10 годин 50-51 хвилина. Ми приїхали на місце, де відбулися події стосовно того, коли працівники міліції затримали моїх підзахисних. Зараз Сергій продовжить розповідь. Будь ласка, У нас після того, як там задержали, притягли нас сюди на це місце. Потім ми піддождали, бо вони визвали Чорнобильського, на яке ми хотіли визвати Івановську, ну, Іванкова, який був не заінтересований в цій справі. Визвали вони слідувателя з Чорнобиля, він приїхав ще з одним міліціонером. Ці хлопці поїхали, це слідователь залишився, заставив Віталіка Ченчика і Віталіка Неделка, викинуть з цього місця, десь вчора викинути сітку. Так ви куди сітку кидали? Тут прямо? Да, прямо от тут. А прям. тут яка глибина? Ой, тут 20, 20 сантиметрів. Тобто, ну, це просто вони для да, того, щоб да, да, показати, да. що ви начебто да. щось виловите, да. да? що Ми наче витягуємо сітки з води. Заставили нас сітку викинути, хлопці витягли, і потім на те, що ми не хотіли в Чорнобиль. Вони такі доставили, один слід перевіз до мене в лодку, а Віталій Ченчик казав, пересадили до себе і потягли на зміну Чорнобиль. А скажіть, будь ласка, скільки тут до Чорнобиля приблизно буде? Приблизно до Чорнобиля, до самого реактора. Чи не, до, знака? До, знака. до знака кілометра три. Кілометр три, так? 3, так кілометр 3, да? 3. А тут жодних знаків немає. До, в до, до, жодних знаків немає. Це не є зона Чорнобильська? Не, не є зона Чорнобильського ну, відтюження. Не, не зона відчуження щоб Тобто тут можна відпочивати, Можна відпочивати чули, і можна рибалити. А ловити. ви тоді законно? Законно, так. У нас документи, все, ми були на працівники. Ну, законно рибалимо, документи у нас всі були в налічі, але... Такі. Ну, дозволи там, дозволи квоти, да, так, квота, да, рибачі талони, все, все було, так. Да? Да. Але вони що, не перевіряли цих документів у вас? Тут на місці нас нічого не перевіряли. Тобто вас просто затримали і сказали, да. що ви, ви стоїли... що ви в Чорнобильській зоні, на те, що ми сперечалися, вони нас уваги не звернули і поїхали, потягли на Чорнобиль. А, так ви їхали своїм ходом чи вас потягли? Ні, ми от їхали, бо переїхав слідуватель, наказав їхати. Ну, у нас і бензину було мало, бо до Чорнобиля тут, якщо до в Чорнобильська на 30 кілометрів, а тут десь кілометрів, ну 35-36. У нас бензину не хватило. Нам хватило там на 5 кілометрів, а потім вони нас бина, е, прив'язали лодку і потягли до Чорнобиля. А щоб вам то бензин не вистачило, щоб доїхати додому? Додому фатило до Да. Так? Тобто у вас було воно розраховано да. Все. да. Туди не вистачило. І вони вас, значить, потягнули потім лодку туди, потягнули да, в Чорнобиль, де нас вже ждав у Аджік з лафетом, лодку погрузили і відправили в Чорнобиль. А скільки там риби було, багато чи ні? Риби, ну я не пам'ятаю, скільки було поштучно, а вісом кілограм 100. Кілограм сто. 100. Да. Ну, вони там на кожну рибу описували. На да, кожну рибу писали, кожну рибу писали, там судака, щуку, ляща. Бо ми зарабалили законними сітками, 75 обірковані, все, 50 рибали законними сітками, то писали, там це було 100 риби, ущерб нанесли на 41 тисячу. Ну, Зрозуміло, але ж ви рибу ловили там, да, я правильно да, ми розуміло. ловили там рибу. Але діло в тому, що саме душе, що поражає, як я читав в документах, що у них написано, що ми браконьєри. Браконьєри, але рибу посчитали як для, для, як для промисловиків. Чого? Тому що для браконьєра риба завжди дешевша в два рази. Допустимо, судак стоїть 400 рублей, а нам посчитали судак як для промисловиків по 911 гривень. А чого як для промисловиків? Бо тіпа, ми вже як законно, умисно ну, нарушаємо закони. Але в тому, що ми рибалили в законній зоні і ми взагалі нічого не нарушили. А сколько тут до знаку приблизно? Три кілометри, так? Так, да, то кілометрів три. Я хотів вас запитати, а як вони в принципі, на вас вийшли? Як так вийшло? Якщо вони були в зоні, вони якби, вас заарештували. Типу, воно получалось так, що ми якраз знімали сітки, якась якраз лодка звідти вискакує. Чорнобильська зона, відтуди вона виїхала. Вона їхала, вони за нею гнались. Діло того, що було, ну, вони її не догнали. І вирішили нас забрати. А, тобто вони вирішили, що навіщо вони полили бензин, тобто є да, клієнти, да, да, яких, да, можна да, я, яких можна було заарештувати і сказати, да. що вони там десь були. Да, от так, отак коли вийшло. Ну так, да, це важливе дуже питання. Дякую. Так вони Лодка якраз поїжджала, вони за нею гналися б. Не могли її догнати і вирішили. Рішили на вас зупинитися. Да, на ну, це це повністю пояснює ситуацію. Це зрозуміло. Зараз ми хочемо приїхати туди в усті, щоб показати, де приблизно знаходиться знак, щоб всім було зрозуміло, що дані люди не перебували в Чорнобильській зоні і ловили рибу совершенно законно. Тому зараз трохи прервемося, Ну і чи можемо, давайте може, да, трохи прирвемося, але коли, по ходу, будемо їхати, давайте знімемо це, щоб люди побачили, які тут відстань. А зараз ми поїдемо в те місце, де приблизно знаходиться знак, щоб показати всім, щоб всі бачили, що тут до того місця, де були затримані садоя та інші хлопці, це не дуже, як кажуть, ну, доволі піддалеко. Але ми туди не поїдемо, щоб нас ніхто не задумував в тому, що ми там Чорнобильську зону їдемо. Ми приблизно приїдемо до місця, де цей знак, і хлопці покажуть, де цей знак приблизно знаходиться. Давайте трохи, мабуть, стороне. <гулак> там по да? <гулак> ну, но, мы уже проехали туда сколько, но ну, еще где-то мы, наверное, километр. yeah. <гулак> Одна, километра. еще пол километра полтора, полтора. И проехали Да, на следующий день я установил, что мы видим, что Не рибали в Чорнобильській зоні, бо до неї ще дуже і дуже далеко їде. Десь тут півтора-два 2 кілометри, а від місця тут взагалі десь порядка 3 кілометрів. Тому ми на цьому будемо закінчувати на цей відеоматеріал. Проводили запис на камеру кодах. Ви щось додати можете чи ні? Все так було, як ви розказали. Да? Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.